Всім привіт, друзі! Ось в мене є ось такий вольт-амперметр новесенький. Хочу показати, як його під'єднати. Ну, спочатку хочу пояснити наші елементи, які тут у нас стоять у нашій платі. Дивимось. Це у нас стабілізатор на п'ять вольт. Ось так. І він у нас може працювати до чотирнадцяти вольт. Більше чотирнадцяти вольт він у нас просто згорить. Дуже добре, якщо він у вас просто згорить і все. Дуже погано, якщо він у вас проб'ється і піде напруга на нашу саму схему і вона у нас згорить. Ось ця мікросхема, це у нас мікроконтролер процесор. Це у нас, як бачимо, В, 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 буква В означає потенціометр каліб, калібрування вольтметра. А ось І це означає у нас калібрування струмом нашого амперметра. Це у нас резистор струмовий. Саме через нього проходить наш струм, і саме завдяки ньому у нас вимірюється наш сам струм. Також тут повинна ще стояти мікросхема, яка контролює наш сам струм. Ну, скоріше за все, вона стоїть із із другої е, сторони нашої плати. Тут у нас під'єднується живлення нашого вольтамперметра. Отут у нас під'єднується тільки амперметр. Е, вхід в амперметр і вихід з амперметра. Ну, давайте почнемо його під'єднувати. Ось у нас там стекерок ось так під'єднується. Потім беремо наш амперметр. Ось так, під'єднали. Далі у нас тут є три дроти. Червоний, червоного кольору, жовтого кольору і чорного кольору. Цей вольтамперметр може працювати, якщо ми його живимо від відокремленого блоку живлення, скажімо так, або, ві, або відокремленої обмотки нашого трансформатора, що подаємо йому відокремлено сім вольтів, наприклад, а на його вимірювальний дріт подаємо від нуля до ста вольт. Можна подавати, але я вам рекомендую подавати від нуля до сімдесяти вольт, так як ми знаємо, що китайці зависують показники. Ну, ось якось так. Далі, друзі, щоб його нам підключити, перевірити, вмикаємо у нас лабораторний блок живлення і під'єднуємо.
Ось чорний, це у нас буде мі- мі- мінусовий. Дріт чорного кольору, це у нас мінус. Під'єднуємо. Під'єднали. Добре. Далі. Дріт червоного кольору, це у нас живлення. І коли ми його під, під, підключимо зараз, у нас він повинен запрацювати. Але всі цифри у нас, але всі цифри у нас будуть по нулях. Так і має бути. Під'єднуємо. Що ми бачимо? У нас вольтамперметр запрацював. Далі, щоб він нам, він нам почав показувати нашу напругу якось тут, то беремо наш жовтий вимірювальний дріт, під'єднуємо до нашого плюса. Дивіться, що буде. Він у нас почав вимірювати нашу напругу. Все як і має бути. Для того, щоб у нас запрацював амперметр, ми з вами повинні підключити ось цей чор-, чорний дріт до нашого мінусу. Ось беремо наш мінусовий дріт, під'єднуємо до, до нашого мінусу. Також вимірювальний дріт зараз під'єднаємо до нашого плюса. Ось так. І ось тепер дивіться. Беремо нашу лампочку, під'єднуємо вже до червоного мінусу. Це у нас буде новий мінус. Червоний. Червоного кольору. І далі плюс. Зараз вам щоб показати це все. І далі плюсом. Так, підпалюється. Так, ось так. Взяли мінус до нашої лампи. І плюс під, під'єднуємо ось так. Ось мінус, як бачимо, це, це у нас новий мінус. І під'єднуємо нашої лампи. Як бачимо, струм у нас з'явився. І амперметр почав у нас працювати.
Ось так. Все, все у нас працює чудово. Але при цьому є один, скажімо так, недостаток. Дивіться, коли ми будемо зараз зменшувати нашу напругу, то у нас вже при трьох вольтах вона у нас зникає. Як зробити так, щоб він у нас вимір, е, міряв напругу від нуля? Для цього нам і потрібно йому подати відокремлене живлення для його, скажімо так, схеми, щоб він у нас працював відокремлено від нашого лабораторного блоку живлення. Для чого нам і потрібно? Так, ну для чого нам і потрібно, щоб наш жовтий ось цей вимірювальний дріт під'єднати до нашого лабораторного блоку живлення, а ось цей дріт червоного кольору, який живить на сам вольт-амперметр, під'єднати до відокремленого блоку живлення. І тоді у нас буде вимірювати від нуля вольтів до ста вольт, до сімдесяти, до сімдесяти вольтів, ось так. А якщо він, як зараз, під'єднаний, то він зараз має право вимірювати від е, чотирьох вольт до чотирнадцяти вольт і не більше, тому що він у нас згорить. Ось так. Так, тепер беремо ось такий лабораторний блок живлення. Від-, відокремлений у нас буде. Під'єднуємо його. Беремо мультиметр, перевіряємо. Бачимо вісімнадцять вольтів, це багато. Зменшуємо на ньому. п'ять вольтів, це достатньо. Беремо наш вольтамперметр і знімаємо наш червоний дріт від живлення нашого вольтамперметру. Ось це, як бачимо, зняли його. У нас вольтамперметр потух. Під'єднуємо на сам плюс. Ось сюди. Робимо йому відокремлене живлення. Тепер під'єднуємося до нашого самого мінуса з вами і все.
І як бачимо, він у нас працює. Можемо трішки додати напругу на нашому цьому блоку живлення. Так, все-таки я вирішив дати йому десять вольтів. Ось так. десять вольтів на відокремлене, десять вольтів на відокремлене живлення для нашого вольтамперметру. Ось так. Під'єднуємо його. Цього буде достатньо сто відсотків. І бачимо, у нас є шість вольтів. Тепер, так як у нас є жовтий дріт на ось цьому нашому блоку живлення, він у нас є вимірюваний, то плюс йде до нашого жовтого дрота. А мінус, а мін, а мінусові у нас є з'єднані із цим лабораторним блоком живлення мінусом, із блоком живлення, що живить наш вольтамперметр. Відокремлено також мінус його з'єднаний із цим блоком живлення, також із мінусом нашого амперметра. Мінус у нас, який тоді був, так і залишається ось цим червоним мінусом виходним. А плюса у нас, це у нас плюс лабораторного блока живлення, яке змінюється, яке, яке, яка змінюється напруга. А ось червоний дріт у нас напруга, яка не змінюється до живлення нашого вольтамперметру. Відокремлено. Як бачимо, тепер він нас, нам буде працювати від нуля до сімдесяти вольт. Може покаже нашу напругу. Давайте перевіримо це. Скидаємо нашу напругу. Як бачимо, по нулях він у нас працює. І починає вже показувати нашу напругу від нуля вольтів. Як це і має бути. Далі можемо йому зависити на напругу, як, як, як хочемо. Хоч до, хоч до, до, до сімдесяти вольт. Ось так. Як бачимо, все працює. Також буде працювати і наша лампочка. Беремо нашу лампочку ось цю. Під'єднуємо. Це у нас мінус, як ми пам'ятаємо, чи червоний це у нас є мінус.
А плюс у нас вже є ось жовтий дріт вимірювальний. І ось тепер під'єднуємо нашу лампу. Як бачимо, у нас показується на сам струм. Все працює. Ну ось якось так.